Ось хто прилітає до мене на калину і на яблучка на райські. Ось така красуня птичка. Знімаю через вікно, тому, мабуть, буде видно стекло. Воно. Опа. І хто ж це за птичка? Це ж не горличка, а якась птичка. О, вона мене не бачить, спину сидить, отак ловко їсть калину. Я калинку залишила спеціально в садочку. Бачите, сніжок іде. Сонечко на дворі сьогодні. Ось і хто ж це за птичка така? На горличку похожа, на горличку. Вони ж зараз не співають, звичайно, <laughs> то я їх по голосу пізнаю. Ну, така здорова птичка. Опа, <laughs> полетіла.